У Запоріжжі звільнили комерсанта, якого силоміць вивезли з Дніпропетровська. Спільну операцію провели фахівці М В С, С Б У і прокуратури Дніпропетровської області. Її деталі тримали в секреті, навіть запорізьких колег проінформували лише після затримання бандитів. Зловмисники погрожували вбити заручника і його сім'ю, якщо не отримають викуп у п'ятдесят тисяч доларів. Про мотиви злочину, стан потерпілого і інші подробиці резонансної події журналістам розповіли правоохоронці.
Підприємця, який заробляє на справах з землею і нерухомістю, ввечері п'ятнадцятого жовтня виманюють на вулицю. Йому повідомили про начебто конфлікт із третьою особою. Поведінку бізнесмена правоохоронці назвали легковажною.
Е, Особі повідомляється неправдива інформація е, щодо певних непорозумінь е, чи то з сусідами, чи з якимись малознайомими особами. Довіра до таких повідомлень привела до таких наслідків.
За комерсанта, якого викрали і вивезли в невідомому напрямку, бандити вимагали п'ятдесят тисяч доларів. Вони були добре інформовані, що такі великі гроші в родині є. У разі відмови погрожували не тільки вбити чоловіка, а й розправитись із іншими членами його родини. Поводились зловмисники вкрай обережно, зазначають правоохоронці.
Соблюдая все правила конспирации, они не пользовались своими мобильными телефонами, а некоторые из них осведомлены э, методами работы правоохранительных органов.
Попри постійну зміну місцезнаходження, вийти на викрадачів вдалося. Правоохоронці супроводжували авто із заручником на набережній у Запоріжжі. Знешкодили ж трьох бандитів без жодного пострілу.
Белого флага и поднятых рук не было, конечно. А, Значит, э, задержание было молниеносно, щ- считанные секунды. Табельное оружие не применялось.
Потерпілий зараз в лікарні, загрозу його життю немає. Справи ж затриманих набагато гірші. Встановлено, що в банді більше десяти осіб. Є беззаперечні докази скоєння ними злочинів не тільки у Дніпропетровській і Запорізькій областях. Підозрюють бандитів і у зв'язках із корумпованими чиновниками. За фактом викрадення, утримання і вимагання порушили кримінальні провадження. Триває досудове слідство. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.